Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую коротеньку розповідь про характер нашої молодіжної збірної U двадцять один, яка змогла буквально вирвати перемогу у англійців на своєму полі у матчі відбору на Євро двадцять двадцять п'ять. Отже, зустрічалися лідери групи F. Англія та Україна мали максимальну кількість очок по шість. Наші хлопці повели на тридцять першій хвилині, коли В'юник не зміг замкнути навіс ударом через себе, але цими своїми нестандартними діями відволік суперників в штрафній на себе, і Назар Волошин без перешкод на дальній стійці пробив у протилежний нижній кут. А потім був шедевр зі штрафного Олега Очеретька, який дуже вдало пробив під гострим кутом. М'яч просвистів над вухами голкіпера англійської молодіжки під поперечкою. Такі шедевральні голи прикрашають футбол любого рівня. Якщо не бачили, то знаходьте в мережі та насолоджуйтесь. Отже, Очеретько забиває англійцям на сорок третій хвилині два нуль. У другому таймі наші хлопці могли збільшити свою перевагу, але натомість двічі пропустили. Причому гості зрівняли рахунок на вісімдесят дев'ятій хвилині, після чого кинулися забивати переможний гол. Адже арбітр компенсував ще чотири хвилини, а за такий проміжок часу в футболі можна перевернути гори. Українці мали забивати на дев'яносто плюс третій хвилині, але Ігор Краснопір з центра штрафного майданчика пробив повз стійку воріт англійців. Але, як виявилось, то було лише прев'ю вогняного фіналу. Так як не пройшло й хвилини, як Валентин Рубчинський класно асистував Іллі Квасниці, який підлаштував кулястого під удар та чітко пробив дальній кут без шансів для голкіпера Англії. Суддя все не свистів, ще три хвилини додав. І тільки коли Руслан Нещерет після подачі штрафного витягнув на лінії своїх воріт шалений удар суперників, пролунав фінальний свисток. Це перемога, панове, неймовірна перемога української молодіжки. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.